Привіт, друзі! Сьогодні важлива новина. Словаччина готується до можливого збільшення кількості біженців з України. Сьогодні, 18 лютого, на офіційному сайті Міністерства внутрішніх справ опублікована інформація про початок реалізації плану реагування на прибуття біженців з України на 25-26 роки. Цей план розроблений у співпраці з управлінням Верховного комісара ООН у справах біженців та 19 гуманітарними партнерами, понад половина з яких національні організації, що займаються підтримкою біженців. Мета плану – забезпечити систему підтримки людей, які змушені покинути свої домівки через військовий конфлікт. Для реалізації запланованих заходів потрібно буде 79 мільйонів доларів протягом наступних 2 років. Особливу увагу приділено створенню належних умов проживання та забезпечення догляду за найуразливішими категоріями, враховуючи їхні особливі потреби. Хоча конкретні кроки ще перебувають у стадії розробки, сам факт підтримки такого плану свідчить про довгострокову прихильність Словаччини до підтримки біженців. А також це вказує на високу ймовірність продовження тимчасового захисту після 4 березня 2025 року. Тож не варто панікувати, робимо висновки та спокійно чекаємо на офіційне рішення. Якщо ця інформація була корисною, ставте лайк, підписуйтесь і діліться цією інформацією з тими, кому це важливо. До зустрічі!